Привіт, це я, і в мене до вас питання: як часто ви використовуєте оздоблені горщики? В будь-якому випадку, я думаю, що після цього відео у вас на базі можуть з'явитися декілька горщиків, тому що за допомогою нього можна зробити ось такий простий таємний прохід. Спускаємось вниз, щоб його зачинити, потрібно просто натиснути на кнопку. Щоб вийти, знову натискаємо на кнопку. А щоб зачинити прохід згори, можна покласти предмети в горщик або натиснути на кнопку. Також прохід відчиняється тільки якщо покласти певний предмет в горщик. Тепер переходимо до схеми. Це рівень підлоги, а це стіна. Буде потрібно спуститись на п'ять блоків вниз з урахуванням підлоги. Під підлогою, де зверху буде горщик, ставимо діжку. Далі над діжкою ламаємо блок, ставимо лійку, зверху на лійку горщик. Далі за стіною за горщиком ставимо компаратор. За компаратором блок. Далі ставите блоки так само, як і я. На них редстоун пил. На цей блок вішаєте червоний смолоскип. Далі ставите спостерігач, який дивиться на цей смолоскип. Нижче блок. На нього редстоун пил. Цю сторону повторювач з максимальною затримкою. Тут два липких поршні. Далі спостерігач, який дивиться на повторювач, а зверху блок. З цієї сторони редстоун пил, липкий поршень, спостерігач, який дивиться в ту сторону. Через блок знову липкий поршень. Далі тут блок. Зверху кнопку. Тепер, якщо на неї натиснути, то прохід відчиняється. Але ми не можемо спуститись, тому що заважає цей блок. Його потрібно замінити на плиту. Тепер, якщо присісти, то можна буде пройти. Ставимо плити та сходи, щоб зробити плавний спуск. Далі налаштуємо фільтр. В горщик потрібно покласти дев'ять будь-яких предметів, які стакаються. Далі за допомогою цього предмета буде відчинятися прохід. Якщо покладемо десятий предмет, то прохід відчиниться. Потім цей предмет зможемо забрати з діжки. Щоб краще замаскувати прохід, рекомендую використовувати темні блоки для підлоги, так лійку майже непомітно. Пишіть в коментарях, чи зміг я вас здивувати. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал та додавати в збережене. Всім дякую за перегляд.